У Коростені відбувся музичний конкурс, участь в якому взяли понад сорок учасників з різних міст України.
Ми приїхали з Нетішина, Хмельницька область.
Міста Житомира.
Я приїхав з міста Шостки Сумської області.
А ще були учасники з Дрогобича, Дніпра і різних населених пунктів Житомирщини.
Музична школа імені Лесі Українки Житомирської міської ради.
У цьому конкурсі учасники в шістьох вікових категоріях виборювали звання кращих баяністів та акордеоністів. Владислав з Житомира, наприклад, опановує інструмент лише другий рік, але вже відчуває сили для участі у конкурсі.
Так, я вмію. Я вивчив е, майже тридцять творів.
Викладачі Коростенської школи мистецтв діляться, що не можна назвати баян дуже популярним інструментом серед молоді. Наразі займається тридцять шість учнів. Педагогам доводиться, цитую, заманювати дітей саме у ці класи.
Інструмент дійсно він чудовий, співучий, різноплановий, можна грати на ньому твори, це від народних пісень до класики, від класики до джазу. Тобто така стилізація у нас досить велика.
І вже коли діти освоюють ці інструменти, розуміють, що зробили правильний вибір.
Для мене баян – це як частинка моєї душі. Я вірю, що в таких предметах, якщо ти віддаєшся їм, вони віддаються і тобі.
Ну, як на мене, прикольний інструмент. Він такий якийсь потужний.
Такого можна грати майже всю музику і сучасну в тому числі.
Ну, баян більш такий досконалий інструмент порівняно з гітарою чи там, з тою самою скрипкою.
Чому ти його обрав?
Тому що він розвиває дві півкулі мозку.
Я вже старий, вам признаюся, коли зовсім погано мені на цьому на душі, я просто виключаю світло, сідаю в темноті і граю Баха і плачу. Проходить час, і я чую, що в мене душа оживає, і можна йти вперед.
Серед переваг баяну або акордеону – компактність. Їх можна носити із собою. Коли діти приходять навчатись до Коростенської школи мистецтв, учнів забезпечують інструментами.
На базі школи є можливість така, то ми даємо. Ну, все залежить від віку. Ми можемо набирати на баян-акордеон з шестирічного віку, і інструменти вони такі маленькі, якби іграшкові, але вони звучать досить таки непогано.
Придбати інструмент – задоволення недешеве, особливо якщо мова про новий, а не вживаний.
Якщо брати вживані акордеони, можна і баяни там від восьми тисяч гривень, потолок Мільйон, півтора. Такі. Ну, це італійські інструменти. Нам дійсно не вистачає, не вистачає в школі такого інструменту, хоча б одного. Акордеончика і баянчика. Вони просто е, для діток, які мають приймати участь у конкурсах, можуть приймати, а у нас вони є. Нам не вистачає, звісно, звісно, таких інструментів. Але, думаю, на майбутньому е, знайдеться спонсор, і ми отримаємо такий чудовий, якісний італійський інструмент.
Можливо, навіть ми своїм сюжетом у цьому посприяємо.
Надіюсь, що так. <laughs> Надіюсь, спонсор нас почує.
Виступи конкурсантів оцінювали лауреати міжнародних конкурсів, заслужені працівники культури України, професори та артисти. Серед них гості з Житомира, Дрогобича, Одеси.
Я щасливий, що в такі тяжкі дні у всьому світі, коли Клінгенталь, світовий міжнародний конкурс, припиняє свою роботу і закривається назавжди, а в Житомирській області в Коростені процвітає міжнародний конкурс імені Білошицького.
Анатолій Білошицький – відомий український композитор, баяніст, який родом з Коростеня. Його ім'я носить міська школа мистецтв. Воно відоме далеко за межами нашого міста. Вам особисто яку музику найбільше подобається виконувати?
Ну, найбільше подобається виконувати ну, щось подібне до того самого Білошицького або сучасну.
Тобто про нашого земляка з Коростеня Білошицького знають на Сумщині?
Так, звісно, <laughs> знаю. І дуже цінують його творчість.
До того, як побудувати кар'єру у столиці, Анатолій Білошицький був викладачем у Коростенській дитячій музичній школі. І до своєї смерті він не забував про свою малу батьківщину.
Анатолій Білошицький, я особисто його знав, патріот свого рідного краю, нашої держави України. І от те, що зараз проходить конкурс, це знову-таки завдячуючи талановитої такої неординарної людини, якою являвся Анатолій Білошицький.
Музиканти виступали протягом дня, завершували конкурс учасники з найстаршої вікової категорії. Перемогу здобув Артем Білецький, студент Житомирського музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка. Артем Білецький – коростенець, випускник Коростенської школи мистецтв. Його ім'я на слуху у викладачів, деякі прийшли спеціально послухати саме Артема.
Дуже вдячний, що от журі знають моє прізвище. Це така гордість за свого тата, в першу чергу, напевно, навіть. У мене тато самоучка, баяніст, і якось я пішов в музичну школу, Було навіть такий був період, що я хотів кидати музичну школу, не хотів далі продовжувати займатися. Але от підтримка батьків, що от ти почав, треба дійти до кінця. І я дуже вдячний їм за це, що те, що я зараз маю, це завдяки їм і підтримки друзів, викладача свого з міської школи мистецтв Снігірьова Людмила Іванівна, викладача коледжу, це Талько Борис Юрійович, велика шана їм і подяка.
Після коледжу Артем планує продовжувати навчання у вищих навчальних закладах – Київській, Львівській або Одеській консерваторії. Крім того, зараз музикант є частиною колективу Поліського академічного ансамблю «Льонок». А десь можна вас послухати? Викладаєте свої е, виконання, там, можливо, якийсь тік-ток чи інші соцмережі?
Соціальних мереж як таких немає. Можна послухати концерти Поліського академічного ансамблю пісні танців «Льонок».
Я щиро дякую всім членам журі за роботу, за їхній професіоналізм, невтомність у своїй роботі. Я щиро дякую всім учасникам, викладачам, батькам, які підтримують своїх дітей. Я бажаю нам всім міцного здоров'я, віри в перемогу і краще майбутнє для нашої України.
По завершенню фото на згадку про чотирнадцятий всеукраїнський відкритий конкурс юних баяністів-акордеоністів імені Анатолія Білошицького.